Доброго ранку, шановні телеглядачі! Зупинимося ми сьогодні глибше на вікових особливостях мовного розвитку дитини другого та третього року життя. На другому році життя в дитини починається період інтенсивного активного розвитку мовлення. Дитина з кожним днем стає більш самостійною, активно проявляє інтерес до навколишнього світу, продовжує розвивати здатність малюка до наслідування. Значно розширюється словниковий запас слів дитини. Дитина на прохання дорослого дає певні предмети, вказує на знайомі обличчя, іграшки, малюнки, пізнає своє зображення в дзеркалі, знає своє ім'я. Дитина вже не чекає, коли дорослий почне з нею розмову, а сама починає звертатися, коли вона хоче їсти або не може одягнутися. Фрази із двох-трьох слів є найчастішими в цьому віці. На цьому етапі фраза є простою і граматично неоформленою. Які ж особливості мовленнєвого розвитку дитини третього року життя? Між другим та третім роком життя активно формується фразове мовлення. Висловлювання дитини стають граматично оформленими. Діти в цьому віці засвоюють граматичну будову мовлення, засвоюють відміткові закінчення, узгоджують прикметник з іменником, використовують уже деякі прийменники на, у, оволодівають навичками використання в мовленні форм однини та множини іменників. До трьох років у дитини формуються всі граматичні категорії. Відбувається активне зростання словникового запасу. Дитина в цьому віці наслідує однолітків та грає колективні ігри. У наступних передачах ми з вами продовжимо знайомитися із віковими особливостями мовленнєвого розвитку дітей.